Добрый день. И члены Общественного совета, и приглашенные гости у нас сегодня и секретарь міської ради.
Я всегда тут.
Всегда с нами, да. И Светлана Верина Сиделкина, директор исторического музея нашего.
Я, в принципі, до вас гості прийшли. Чи...
И мы, у нас на повестке дня стоит один вопрос. І можуть бути різні. Це щодо пропозиції від громадської організації «Ділова Каховщина» встановити на місці пам'ятника Леніну флагшток з державним прапором України. І доповідати буде Романенко Руслан, голова громадської організації «Ділова Каховщина».
Да. Добрий день всім.
Да, я зачитаю лист.
А, да.
Громадська організація «Ділова Каховщина» звертає, звертається до вас з пропозицією розглянути питання встановлення на місці пам'ятника Леніну флагштоку з державним прапором України. На думку членів громадської організації, даний захід буде сприяти єдності нашої держави, символізувати єдність українців у прагненні до нового життя і виховувати повагу до державної символіки. Виготовлення флагштоку, прапора та роботи по встановленню, по встановленню будуть проведені за рахунок членів громадської організації. Пожалуйста, да. Руслан Владимирович Владимирович,
Е, Все правильно, в листі ви відобразили нашу позицію і хочу додати в двох словах тільки, е, що тут ніякої політичної складової взагалі немає. Е, Хочу ще додати, що не буде встановлено ніяких е, додаткових табличок у вигляді, там, що це від Ділової Каховщини, чи ще від когось, чи ще від когось. Це буде е, прапор, який дійсно буде символізувати єднання, патріотичний підйом е, населення, народу в даний момент. Е, як ви вже сказали, що буде зроблений безкоштовно, ми прорахували, це буде е, безопасно, тому що флагшток ми плануємо поставити двадцятиметровий, ну, зі згоди е, всіх, якщо нам це дозволять зробити. двадцятиметровий – це доволі високий флагшток, але він буде гарно виглядати. Ми дивилися в Херсоні, точно таки встановили, там поставили десятиметровий, він маленький. Кажеться, на нашому постаменті двадцятиметровий буде хорошо виглядати. Ну і саме головне, я так, ми Леніна не знімали, вряд ли його туди поставлять уже, а свято місце пусто, ну, лежати теж. Оце таке у нас е, предложення, і я прошу всіх е, погодитися із нашими...
А прапор, вибачаюсь, буде який?
Е,
Е, з, з ткані або з, е, з шерсті, з чогось таке.
ткані, з ткані, звісно, ні, ні, з ткані буде п'ять на... Е, є співвідношення до флагштоку, є, є просчитано вже
Ну, сейчас он закончится, потом.
Ну, надо, надо ж вже, якщо робити, то робити з такого, щоб воно не, не линяло, не те саме.
давно, це не нами.
Или ткань, воно дощі, вітер, можна ж зробити
Е, ну, я не знаю, кроме, кроме, крім
Ну, е,
красиво.
синтетичних е, тканин, я й не знаю, що може бути
це вже технічне питання.
Ткань,
Пропозиція
на тій.
А вже з чого, це вже інша справа.
Да, це, це технічні, це технічні вже, скажімо, е, моменти. Я ще раз хочу наголосити, що ніякої політичної складової тут взагалі немає і е, ніхто ні про що не думає там е, десь комусь виділитися. Е, Це е, тільки для того, щоб е, показати е, єднання народу. Все.
Людмила Афанасьевна.
У меня такой вопрос есть. Вот сегодня такой вопрос стоит. Я считаю, что он для города очень важный. Так? И громадська рада, ну, у нас тут пятнадцать или семнадцать человек, ну, как бы доверенные там лица, все. Меня просто интересует мнение нашего архитектора города.
Это раз.
Де він?
Да.
Де він?
Ну, справа в тому, що архітектора на даний момент немає
Ну, еще нету ни проекта, ничего там, что там это, да.
Ми розробляємо, е, дійсно, е, ми розробляємо проект, щоб можна було щось представити.
взагалі.
Тобто його
Да.
А є іще архітектурно-планувальна рада, яка потім
прораховують. Нас, насправді це е, така споруда не маленька, її треба прорахувати.
Да.
пропозицію саму розгляне.
Ну, и
Александр Андреевич, сейчас вопрос.
Шановні члени громадської ради, е, справа в тому, що я думаю, що це питання буде завтра обговорюватися на пленарному засіданні міської ради. Е, Справа в тому, що на сьогодні є проблема в цьому постаменті, ну, в плані його руйнації. І, на жаль, на сьогодні міський бюджет не має не то, що можливості, реальної можливості виділення коштів є, але фактично їх використання під великим питанням. Тому необхідно дійсно прорахувати, ну, якусь, е, не прорахувати, а архітектурно вирішити і тех- технічне питання, щоб воно, е, ну, і не було руйнування цього постаменту, і одночасно було, якби, правильно сказала Афанасівна, щоб, е, не,
у меня еще есть
Щоб красиво було.
не, не, щоб було красиво.
дополнение, да.
Центр міста, центр міста повинен бути.
А я предлагаю еще такое. Почему мы не можем в газете опубликовать, выслушать мнение горожан наших, а не только тут?
Громадської, не, не просто громадської ради, а громадське обговорення зробити, да,
Не, ну давайте, давайте.
Да.
цього питання.
Анки-, анкетирование сделать.
Ну, зараз я хочу сказати, от у нас є опитування а, е, Kakhovka.Info станом на п'ятнадцять тридцять двадцять восьмого п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року щодо
А так, бахнуть. Никто ничего не найдет. Да то.
Угу.
встановлення на місці пам'ятника а, Володимиру Леніну. Проголос- Проголосували м, сто сорок чоловік. І е, є така думка, що на місці можна встановити флашток з державним прапором України двадцять сім і дев'ять десятих відсотка, а, Тарасу Григоровичу Шевченка двадцять дев'ять і три десятих відсотка, а, Овсянніка Куликовському двадцять сім і одна десята і Спіндіар, Спіндіарову, композитору, да, який народився у нас в Каховці, сім і один відсоток. Інше п'ять і сім і мені байдуже один і чотири.
Я, я хочу доповнити,
А Ленину?
Немає Леніна.
А, то
е, якщо ви дозволите.
Они вносили вопрос?
предлагали?
Е, Е, Тараса Шевченка, почекайте,
А где
Kakhovka.Info.
секундочку. Секундочку, я добавлю е, е, про Тараса Григоровича Шевченка. Е, ми думали теж над цим питанням, дійсно це хороша пропозиція, але ми вирішили, е, що можна було б доповнити флагшток е, табличкою із цитатою е, із е, е, творів е, Шевченка. Ну, не знаю, там «Любіть Україну» або ще щось, або ще щось.
І они за все, що паном звалось.
Е, Цим доповнити можна.
Олександр Ильич,
Справа в тому, що ідея встановлення пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку вже у нас виникала декілька років тому назад, коли було, ну, якби, рух такий був. Справа в тому, що це символ, е, національний символ України, і встановлення його потребує згоди Міністерства культури. А позиція Міністерства культури, що встановлюється в місцях, пов'язані з його діяльністю або життям.
Правильно.
Тобто, де, де, де
Творчість.
Да.
завгодно його встановити, на жаль, ну може якесь погруддя, там це інше питання.
А то как Ленина везде ставить.
А пам'ятник — це ж пам'ятник, ви розумієте.
І це дорого. Крім того, це дуже, крім того, це дуже дорого.
Тобто, викидувати, то да, звужувати. Валерій Николаевич.
Вопрос какой? Если вопрос не политический, почему флаг надо ставить
Ольга Кирилловна, извините, сейчас.
На ту...
именно на месте памятника Ленина?
Совершенно верно.
Е, У мене і на це відповідь є. Е, Хочу сказати, що ми, е, ну, м- може навіть і не ми, а я е, як готувався до зустрічі, ну, обдумував питання, як можливі. Я думав про це. І можна зробити оговорку, що якщо буде е, гарна пропозиція, що там установити, ми за свій рахунок поставимо е, цей флагшток або рядом, або де
Прийнято якесь рішення.
То есть вам не
призна...
Не, а есть другое хорошее место.
принципиально ставить флаг Ленина или что, то есть флаг Украины.
Зараз, зараз...
Вам главное принципиально на то место что-то поставить.
Ні.
Да, бо там памятник
Нет?
Так я, а що принципіально?
Ленина стоял.
Не, ну я говорю, это не, это не политический вопрос.
А зараз, зараз це просто розвалина, це фундамент посреди города.
Не, ну давайте, давайте выслушаем меня. Давайте, давайте выслушаем. Я задам вопрос.
Площадка
Ну я ж почув,
Закончил свою мысль?
трудовой славы.
я почув питання.
Вопрос не политический, я хочу, чтобы другие поняли. Вопрос не политический, правильно? Вы хотите поставить в городе Каховка флагшток двадцать метров с державным прапором, чтобы это воспитывало население, чтобы молодежь, очень хорошая идея. Хотите поставить двадцать метров высотой. Э, высота э, постамента сколько?
Постамент.
три метра.
Около, около трьох метрів, да.
три метра. Ну, то есть я считаю, что для флагштока не обязательно иметь, иметь такой капитальный постамент. С него можно, флагшток можно сделать металлоконструкцию трехметровую, например, обшить его э, алюминиевым профилем красивым, он будет красивее, чем
Ну,
Це можна поставити в будь-якій точці, і вони в будь-якій точці міста і стоять.
современный. Оно, вот, и будет флаг двадцать метров.
Де, де не візьми? Де, де не візьми? Ну,
Давайте мы лучше обсудим. Вот делова Каховщина хочет поставить флаг двадцать метров высотой. Я предлагаю обсудить, в каком месте города Каховки нам надо его поставить, чтобы максимально это было выгодно, максимально хорошо, чтобы не ходили его там, не заплевывали там.
Площадка трудовой славы.
На двадцяти метрах е, вряд, вряд ли
Почему здесь нельзя поставить? В центре города.
Да, почему нельзя
забудують.
Или площадь Трудовой славы.
поставить в центре города?
Или площадь Трудовой славы.
Сейчас, Ольга Кирилловна, я извиняюсь, Ольга Кирилловна все время
Тем более есть этот флагшток
Да.
хочет, я...
На площадке Трудовой славы.
там, куда уже можно.
Отличное место.
Давайте, давайте так.
Отличное место.
Хорошо, Валерий Николаевич, сейчас Ольга Кирилловна.
Е, Давайте так. Ви, ви ісходите від противного, я говорю е, про те, що е, є така пропозиція зробити це іменно на цьому місці і за те, що це
Ага.
А, то есть именно это место.
стоїть. Ні, е, це з- є ж дві
Да.
Іменно там.
причини, я ж е, пояснюю.
Две причины. Потому что там постамент есть.
Да, да, слушайте, Валерий Николаевич, ну давайте
Тому що е, це е, загальна тенденція е, в усіх містах е, України так роблять. Це перше. І друга причина, що посеред, посеред е, міста, в самому центрі, стоїть е, е, ну, фундамент, який розвалиться там через якийсь час.
Стоїть фундамент, бо на його буде повернено Леніну.
Ольга Николаевна, да, Кирилловна.
Ну, коли, коли прийде комуніст, тоді може бути і повернутий, я не проти
Я хочу.
Да, ну не обязательно.
ні комунізму, ні Леніна.
А при чем здесь коммунизм?
Це
Это наша история.
Давайте исходить с другой стороны брать.
Коммунист, не коммунист, это история
А почему не спросим у людей, всех нашего
Давайте, давайте не будемо
нашей Украины.
города, что мы хотим?
нав'язувати свою думку, що це іменно.
Уважаемые члены громадской рады,
Да не набрасывайтесь.
ми прийшли, ми не на- я не нав'язую, я прийшов на громадське
Вопрос стоит. Я просто хотел уточнить. Вопрос
Ну так,
слухання.
принципиальный.
ну так можна ж вислухати всіх.
Вопрос принципиальный политический или нет?
я вас не перекричу.
Не, ну мы будем что обсуждать?
Подождите.
Или именно памятник Ленина вот этот, постамент, или флагшток?
Да, я...
Если флагшток люди предлагают, хотят поставить флагшток в другом месте, давайте забудем за этот постамент и будем обсуждать, где мы его будем ставить.
Іменно в центрі. Чому не поставити в центрі?
Да, в центре, именно в центре, именно в центре города.
Давайте мы будем говорить по одному и чуть
Нет, к
Хорошо.
градус, да, снизим, потому что мы сейчас выйдем за пределы.
примеру, да. Да. Или если это политический вопрос именно на памятник Ленина этот флаг засунуть, то тогда мы будем обсуждать дальше этот вопрос.
А де політика в цьому? Ну, об'ясніть. Я, я назвав дві причини.
А старики будут воспринимать Ленина по-разному.
Ви назвіть причину політичну складову.
Я, я назову причину, что вот, вот здесь вот у нас здесь уже поделилось на два лагеря.
Ассоциативная, скорее всего. Да, ассоциативная.
Вот здесь вот десять человек поделились уже на два лагеря. Вот вам политика.
Ну, з вашою помощью, да. З вашою
Ну вот вам
И
помощью, да.
политика.
Ну, с помощью.
народ так же.
Это уже политика.
Почему це з помощью?
Да, это не...
Та ну за що ж?
А, это Светлана Верьевна первая была, да? Светлана Верьевна хотела сказать, и сейчас скажу.
Да, говорите.
Знаете, вообще я вам честно скажу, что постаменты снесенных памятников у меня вызывают нехорошую ассоциацию.
Спеціально.
Я вам приведу в пример Херсон.
Да, да, вот я хочу вам секунду.
До революции кто стоял там у театра? Потемкин.
Потемкин.
Потом кто стоял? Карл Маркс на том же постаменте. Потом в годы оккупации кто стоял, кто знает? Шевченко. После войны кто стоял? Карл Маркс.
То есть вы говорите, что надо головы просто откручивать и прикручивать.
Теперь опять Потемкин. Ну вот получается, что так, понимаете?
<laughs> Зачем памятники сносить?
Поэтому, во- во-вторых, значит, не надо впопыхах решать такие вопросы.
<laughs>
Уважение к государственному флагу должно быть, по мне так, вот к, к вашему предложению, ну, во- ну, сторонников вашего предложения, по-моему, это должно даже обижать, что вы флагшток устанавливаете на постаменте памятника Ленина.
Памятники Ленина, да.
Оскорбительно.
Я полтора месяца наблюдаю из своего окна такую картину. В доме напротив, на четвертом этаже, молодой человек вывесил, знаете, веревочки вдоль балкона, где белье вы, вывешивают, вывесил государственный на прищепочках флаг. А рядом, извините меня, вешает трусы и бюстгальтеры. Но это уважение к государственному флагу.
И не он один это делает.
Теперь на, после выборов по телевизору смотрю, собачек в вышиванках водят. Да, вышиванка не государственный символ, но это символ Украины, но нельзя же так опускаться. Мы размалевываем сегодня все в государственные флаги. Какой-то там эмульсионкой. Ну нельзя же так к государственному флагу относиться. Ну нельзя, это символ государства.
Ну, я сказав, що і російські флаги носять на лівчиках, і американські труси шиють.
Есть у нас очень плохо.
Да.
Так що е, я не бачу в цьому такого вже.
А не надо брать при... Не надо. А я вижу.
Сейчас я, да, я
Дайте
Не
вот, Юрий Иванович,
висказати.
надо брать с этого пример.
можно сейчас вы и Александра Федоровна дальше.
А уважение к патриотизму и государственным символам и к единству страны воспитывается не этим, не размалевкой вот этих знаков у въезда в город. Абсолютно. Воспитывается совсем другими методами. У нас в городе, на улице Свердлова, есть дом, в котором жил великий украинский поэт, художник и писатель Михаил Иванович Жук. Вот там надо поставить мемориальную доску, это где сейчас вот анализы берут, да, вот этот дом рядом с поликлиникой. Пригласить туда жителей города на открытие этого действительно святого для всех каховчан и для всей Украины места. Это прапор сегодня, Жук имя, это прапор Украины, это гордость Украины. А вот здесь у нас есть дом. У нас есть и такие богатые предприниматели. Мемориальную доску сделали на дом Фомина, да? Что, двадцать листов шифера не могут купить? И отремонтировать фасад полдома, даже не дом, повесить великому советскому украинскому поэту, уроженцу Каховки Фомину там доску, собрать школьников, чтобы они почитали там стихи, пожалуйста, с государственными флагами. И вот это объединит страну, объединит наш город и заставит жителей Каховки любить Украину, любить свой город.
И патриотизм воспитывать.
А, и патриотизм. А флаг вот у нас на площадке трудовой славы.
Ну, заодно
Ну, это негодящий флагшток. Ну, негодящий, он маленький, низкий. Поставьте там двадцатиметровый флагшток, шикарно, на берегу Каховского моря.
Все мероприятия проводим.
Смотреться будет великолепно.
Да,
И там,
Все мероприятия
теплоходы будут плыть, будут видеть.
главное, там люди
проводим где мы?
Да, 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 Юрий.
собираются
А мероприятия действительно
Так а мероприятия проводим
вокруг этого флага.
нужны.
всегда там, все.
Надо сделать такие
Город, День города всегда там, все остальные.
А, и последнее, а по поводу памятника. Вы знаете, я не против Шевченко, я больше люблю, честно говоря, Лесю Украинку. Но надо думать в городе о памятнике человеку, которого, имя которого будет для всех поколений одинаковым. Это памятник основателю Каховки. Над этим надо думать.
Как вариант.
Да, плохие времена тяжелые, денег нету. Но нашли же возможность новокаховчане за свой бюджет поставить памятник Довженко, человеку, который сделал, воспел их город. А мы что, не можем? Пусть это займет не пять лет, не десять, пятнадцать. Мы можем объявлять сбор средств в городе, подписку на деньги.
Подписку какую-то сделать, да.
Что у нас? Жалею, что у нас в городе всегда детям на экскурсиях говорю, но не родились у нас в Каховке, хотя есть богатые люди, Панкеевы и Овсяннико Куликов.